Сьогодні ми поговоримо про магній. Ви вживаєте біодобавку, яка не має абсолютно ніякої ефективності. Всі ми знаємо про поширене таке поняття, як фуфломіцин. Взагалі у цих всіх баночках часто одна крейда. Вживати можна скільки завгодно, але результату від них не буде. Зосередимо свою увагу саме на найкрутіших формулах з найвищою біодоступністю. Найкращі формули вважаються органічні формули і найбільш поширені також органічні формули. Тривожність, нервовість та вплив взагалі на психоемоційний стан. Краще від цієї формули відмовитись. Дуже прекрасно підходить для роботи зі сном, з тривожністю, в цілому зі всім організмом, для його правильної адаптації до будь-яких стресів. Всім привіт! Ви на каналі Біохакнуті. І сьогодні я хочу, щоб ми розібрались з одним дуже важливим мікроелементом в нашому організмі, який абсолютно всіх затронув після попереднього відео. Справа в тому, що останнє відео, яке вийшло на нашому каналі, було про саплементи, які вживаю я на постійній основі. Плюс я особливу увагу звертала саме на формули цих саплементів, так як саме від цього залежить їх хороша біодоступність, ефективність та взагалі результат. Всі ми знаємо про поширене таке поняття, як фуфломіцин, чи, не знаю, саплементи, які не приносять ніякого результату, не перевірені, і що взагалі у цих всіх баночках часто одна крейда. Вживати можна скільки завгодно, але результату від них не буде. Щоб з вами не сталося ситуації з фуфломіцином, ми вже все перевірили за вас, підготувались та знаємо, як уникнути оминати таких ситуацій. І сьогодні ми поговоримо про саплемент, який, напевно, найбільше всіх зацікавив, тому що був дуже великий ажіотаж в коментарях. Можете подивитись, дуже багато відповідей ми дали на ці коментарі, якісні і розгорнуті. І сьогодні ми поговоримо про магній. Вже дійсно багато з вас знають, що магній потрібно вживати на постійній основі. Магній дуже важливий для нашого організму. Та кожен з вас, як це видно по коментарям, вживає його, по-перше, з різними показами, по-друге, у дуже різних формулах. Якщо у нас зазвичай знаходиться 2-3 формули на ринку будь-якого саплементу, то з магнієм їх дуже багато, їх понад 10 тільки у наших аптеках. Давайте почнемо з основного. Навіщо нам магній? В нашому організмі більше ніж 300 реакцій, 300 біохімічних різних реакцій у різних наших органах та тканинах проходять саме за допомогою магнію. Тому дуже багато показів. По всім ми, звичайно, ходити не будемо, але я розкажу про основні, на які дійсно вартує звертати увагу при виборі магнію. По-перше, це дуже велика робота і, напевно, це найпопулярніше показання для прийому магнію майбутнього. Це тривожність, нервовість та вплив взагалі на психоемоційний стан. По-друге, це вплив на нашу травну систему. Тому магній в нашому шлунково-кишковому тракті Може, наприклад, або навпаки стимулювати його роботу і викликати проносну м'яку послаблюючу дію, або ж навіть проносну дію, або ж навпаки затримувати цю їжу та викликати закрепи. Бачите, наскільки різні ефекти. <laughs> Навіть тут дуже вартує розібратися, яку формулу ви вживаєте, а не просто сказати в аптеці, що дайте мені магній від закрепу, тому що можна отримати якраз протилежну дію. Також серцево-судинна система – це і вплив на та контроль нашого ритму серця, це покази при аритміях, при різних тахікардіях. Звичайно, це також все назначається лікарем. Також великий вплив на магнію, та як я бачу, його дійсно використовують, як я бачу по вашим коментарях, це в певних формулах магній також впливає на нашу м'язову систему, він має здатність розслаблювати роботу м'язів або ж навпаки покращувати їхню здатність до відновлення після, наприклад, важких тренувань. Тому також його люблять у певних формулах спортсмени. І ще багато-багато показів, які як доведені, так і не доведені. Те, що ми з вами домовлялись, ми завжди будемо розповідати про все і розповідати, чи воно має доведену ефективність, чи це просто вже додаткові якісь бенефіти, приписані магнію. Але поки ми перейдемо до формул, які вони є і які насправді ефективні, я хочу зупинитись на основному питанні, для того, щоб не було питань, чи ви магній вживаєте, чи ви вживаєте біодобавку, яка не має абсолютно ніякої ефективності. Така ймовірність також є, абсолютно її не виключаю. Ми тут не адепти того, щоб всі вживали будь-які біодобавки, що це панацея. Ні, абсолютно не так. Все має свою ефективність і кожен препарат, чи це біодобавка, має ще й свою біодоступність. Так як біодобавки проходять спрощену систему реєстрації та мають надавати для того, щоб їх зареєстрували як біологічно активну добавку, набагато менше різних перевірок, контролів якості і тому подібне, ніж лікарські засоби, то, звісно, я також вважаю, що вони недоперевірені всі. Але є добросовісні дійсно виробники, які більше дивляться за тим, щоб у них виходив якісний продукт. Та більше звертають увагу на те, щоб використовувати справді хороші формули з високою біодоступністю. Саме тому дуже велику увагу звертайте в випадку магнію на його формулу та який це виробник. І так, ми тут не будемо рекламувати виробники. Звичайно, ви маєте у всьому розібратись самі. Питання серйозне. Біодоступність – це відсоток речовини, яка справді потрапляє в кров і справді має можливості повпливати якось на наш організм. Якщо ми беремо, наприклад, біодоступність 100%, то це завжди буде біодоступність через потрапляння, наприклад, через капельниці. Тобто воно дійсно, весь препарат має дійсно напряму потрапити в кров. Не шукайте таких біодоступностей в біодобавок чи в інших лікарських засобах, <laughs> навіть найбільш таких серйозних та перевірених, якщо вони потрапляють через травний тракт. Таких просто не існує. Тому ми завжди корелюємо Ці ефекти, що нам через травний тракт потрібно дістатись до крові хоча б 50-60%. Це вже буде дуже круто, якщо ми говоримо про випадок магнію. Якщо ми будемо говорити про інші мікроелементи, препарати чи якісь інші діючі речовини, ми будемо також говорити, що деякі є діючі речовини, які через травний тракт настільки погано всмоктуються, що їхня біодоступність, якщо вона 5%, це взагалі дуже-дуже ок. Тому ми це маємо розуміти. Будемо йти навіть не по біодоступності, по формулам, потім, скажемо, просто і зосередимо свою увагу саме на найкрутіших формулах з найвищою біодоступністю. Не будемо навіть звертати увагу на ті, які її майже не мають. Всі формули магнію, по-перше, можна поділити на органічні і неорганічні. Органіка і неорганіка. Все як колись у хімії. Найкращі формули вважаються органічні формули і найбільш поширені також органічні формули. Ми пройдемось по формулам, які найпопулярніші на ринку. Найпопулярніша і найбільш розповсюдженіша – це формула магнію цитрат. Це вплив на роботу нервової системи, на роботу кишківника і популярна формула в різних антистресових засобах. Але по магнію цитрат які ще є нюанси. Так як я вже говорила, він впливає також і на травну систему і має м'яку послаблюючу дію. Якщо у вас є питання з закрепами, то тоді взагалі це вам навіть кращий препарат. Але якщо такого питання немає, а навпаки, у вас часто супроводжуються проноси, то краще від цієї формули відмовитись. Ще один бенефіт магнію цитрат – це досить доступна формула, на відміну від наступної формули, про яку я хочу проговорити, це моя улюблена формула. Це магнію гліцинат. Чому улюблена? Тому що має доведену найбільшу біодоступність, тобто найбільше цього препарату справді працює. І ні в кого не повернеться язик його назвати фуфломіцином. Дуже прекрасно підходить для роботи зі сном, з тривожністю, в цілому зі всім організмом, для його правильної адаптації до будь-яких стресів. Але є один великий мінус в магнію гліцинату – це його ціна. Це ще й найдорожча, на жаль, формула. І, до речі, тут теж важливий нюанс того, коли, наприклад, мені там теж скидали дуже багато в Директі, що дивіться, як може одна біодобавка магнію коштувати там 4 тисячі гривень, а інша там 100 гривень. Чому настільки велика різниця ціни, від чого це залежить, від якого виробника, також це залежить і від діючої речовини, і від формули, яку використовують. Кожна формула має свою ціну виготовлення і її синтезу. Бісгліцинат має от таку найдорожчу ціну. Мені здається, що в коментарях у мене було багато різних Людей, які серйозно займаються спортом, тому що часто я бачила формулу магнію малат. Це формула, яка найкраще підходить для спортсменів, тому що найкраще працює саме на м'язи, на їхню витривалість та на їхнє розслаблення, щоб не було перенавантаження та різного пошкодження м'язової тканини. Тому її дуже люблять спортсмени. Це також органічна формула магнію. У мене в відео на баночці ви бачили формулу магнію треонат. Я вживаю саме магнію треонат. Чому? Зараз поясню. До цього я вживала, до речі, гліцинат. Я завжди комбіную формули або змінюю. Найкраще взагалі, ми про це теж поговоримо колись, це комбінація формул різних магніїв. Магнію треонат має доведену найкращу біодоступність саме для мозку, тому що він прекрасно проникає через гематоенцефалічний бар'єр. Бар'єр, який захищає наш мозок від якихось токсичних речовин, всього шкідливого. Так от, не всі лікарські засоби навіть, не всі препарати, не все, що ми вживаємо, не все проникає через гематоенцефалічний бар'єр. І це чудово, це завдяки цьому ми можемо ясно мислити, і наш мозок може бути неушкодженим навіть при отруєнні всього організму. Але оця формула магнію треонат, яку я показувала минулий раз на відео, вона прекрасно проникає найкраще, проникає через гематоенцефалічний бар'єр. У нас вона виконує дуже важливу роль в мозку, в першу чергу в гіпокампі. Магній дуже потрібен гіпокампу, а це основна частина мозку, яка відповідає за пам'ять. Саме тому у цього магнію дуже багато показів на рахунок пам'яті, на рахунок когнітивних функцій. І бачите, якщо б ми просто сказали вам на каналі, а не нудили 40 хвилин, як зараз це станеться з вами, <laughs> просто сказали на каналі, що вживайте магній для пам'яті, ви б, не дай Бог, купили магній оксид і потім сказали, що просто поганий канал, погані поради, нічого не змінилось. Але ні. Тільки ця формула має отакі дуже чіткі, класні покази та доведену ефективність. Пам'ять, когнітивні функції, стрес, сон – це все магнію треонат. Потім формула магнію тауринат, вона дуже добре працює на серцево-судинну систему, тому що оці всі формули теж в організмі якось розподіляються на частинки. Бісгліцинат на гліцинат та магній і тому подібне. Так само тауринат. Він має хорошу ефективність сам по собі, як цей залишок формули, на роботу серцево-судинної системи. Та остання з сполук, про яку ми проговоримо з органічних, це магнію ротат, яка також добре працює на серцево-судинну систему, добре впливає, а також бере участь у формуванні та синтезу АТФ, нашого основного енергетичного елементу у нашому організмі, завдяки якому ми маємо енергію і можемо якось функціонувати. По формулам неорганічних сполук вони гірше працюють та всі набагато гірші, ніж органіка. Тому Тут найпоширеніша формула, яку ви можете зустріти, це магній оксид. Найменша біодоступність до 10%. Уявіть собі, якщо гліцинат вистрілить на 60%, то оксид на 10%. Ну, якби тому і ціна <laughs> може бути в 6 разів, ну, відповідно, більше. Це раз, а по-друге, його найчастіше використовують для того, щоб він і не всмоктувався, просто як таку неорганічну сполуку, як проносний засіб. Якщо, наприклад, треонат не буде мати проносної дії ніякої, то магній оксид буде мати таку ярко виражену проносну дію, тому використовується для детоксикації, для очисток і як проносний засіб. Магнію сульфат також одна з дуже таких поширених формул. Її дуже добре використовувати не для перорального використання, а дуже добре використовувати, наприклад, ванни з магнію сульфатом. Ми їх часто використовуємо у себе в клініках, тому що магній також може проникати через шкіру. І оця формула добре підходить для того, щоб провести цей мікроелемент через шкіру. З таких зовнішніх засобів також хочу виділити магнію хлорид. Він краще буде засвоюватись та часто також використовується для зовнішнього застосування у вигляді спреїв, в вигляді якихось трансепідермальних засобів та також ванну. Та остання формула з неорганіки, про яку варто сказати, це карбонат. Також досить низька засвоюваність, але яка і не використовується. Тобто він використовується більше як антацид при різних отруєннях. Тобто нам і не потрібно, щоб він дуже в великій кількості всмоктувався в кров. Ми вже зрозуміли, що якщо ми хочемо класну ефективну дію від магнію, нам потрібно йти в органічні сполуки, і ми всі будемо хотіти гліцинат або треонат. По-перше, нас дуже змотивувало минулого разу кількість коментарів, які ви залишали. Дуже вам вдячна. Це справді дуже цікава тема. Дуже багато людей мені скидали свої баночки в інстаграмі, писали в інстаграмі, який магній вживають або радились. Тому вийшла дійсно така на цілий тиждень цікава дискусія про магній абсолютно з усіма. І я б хотіла вас також мотивувати, я вам вдячна, що ви прислухались до нас, що це нас буде стимулювати, створювати для вас класний, якісний контент. Хотіли б стимулювати також вас і подякувати вам за це. Тому зараз ми виберемо з попередніх коментарів людину, якій ми подаруємо магнію гліцинат. Дуже класну біодобавку, дуже крутого виробника. Обіцяла вам виробників не називати. Але є також і питання по тому, що відео набрало дуже хороші перегляди і далі їх набирає. І більше половини всіх переглядів від людей, які не підписані на наш канал. Так ми дружити не будемо. Тому, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, ставте нагадування, щоб нові відео, свіжі відео завжди з'являлися у вас. Знову таки коментуйте. Ми обов'язково будемо вас за це і мотивувати, і головне, це буде для нас головною мотивацією, який контент для вас створювати, про що вам розповідати, що насправді вам хочеться слухати. Тому Дякую. Ми зараз візьмемо і розіграємо. По-перше, ми це зробимо рандомно. Навіть якщо ви нас хейтили під відео, ми все одно вам за це подякуємо. <laughs> І зараз рандомно виберемо один з коментарів. Зараз реклама пройде, <laughs> щоб хоч показати, що це моє відео. Це ось тут, бачите, моє відео з коментарями. І, звичайно ж, реклама iHerb, <laughs> вона завжди на мене таргетиться. І взагалі всі біодобавки таргетяться на мене в Ютубі. Це, якщо що, я не спеціально для вас включила. І дивимося коментарі. Зараз ми отак зробимо і виберемо туди-сюди, щоб все було. Ну, давайте виберемо ось цей коментар. Ніна Моторна, яка вживає, яка молодець, уже вживає магній гліцинат 400 мг. Ніна Моторна. У вас тепер буде новий магній гліцинат. Я думаю, що, ну, я сподіваюся, що у вас, я роблю скрін, щоб не загубити вас. Я сподіваюся, що у вас ще хороший виробник. Ми вам підберемо від найкращого виробника і обов'язково напишемо вам в коментарях, що ви його виграли, і щоб ви з нами зв'язались, ми вам передамо класну баночку. Дякую вам, що ви виділили час, подивилися наше відео та прокоментували. Будь ласка, вкажіть в коментарях під цим відео, про який мікроелемент або про яку біодобавку, можливо, або про який біохакерський препарат, ми можемо і про лікарські засоби без проблем розповідати, вам хочеться послухати. Обов'язково це напишіть, і ми розберемо дуже круто цю тему, я вам обіцяю, і це все буде дуже доступно. Я впевнена, після цього ролику всі чітко знають, для якої потреби який магній їм потрібен і який справді буде мати хорошу ефективність. Або мені дуже цікаво буде почитати ваші коментарі. Напишіть, хто перевірив свою баночку і так, після цього відео зрозумів, що він приймає не ту формулу і замінить її. Для мене це теж буде дуже приємно, що це відео набрало ще й практичну користь. З вами була Ліза Куртяк, засновниця першого біохакінг-центру в Україні і не тільки, а також власниця мережі клінік апаратної косметології Mediskin. Дякую всім!